Ввечері з нами часто трапляється одна дивна річ. Пам'ятаєте цей мемчик? Тіло вже готове зупинитися, там важчають плечі, ноги стають ватними, хочеться лягти, а мозок ніби ще живе у денному режимі, він прокручує розмови, він будує плани, він обробляє якісь страхи і бореться з ними. І це виглядає так, ніби всередині нас дві різні швидкості. Тіло вже на паузі у ліжку, голова ще на прискоренні продовжує бігти марафон. Чому так відбувається? Тому що протягом дня ми працюємо на внутрішньому автопілоті. У нас є завдання, у нас є зустрічі, листи, обов'язки, різні справи. Мозок просто не має часу на те, щоб обробляти емоції. Тобто, коли ви завантажені, вам немає коли думати. І він відкладає все на пізніше. І оце пізніше у більшості людей саме ввечері. Коли зовнішній шум, він так стихає, а піднімається наверх внутрішній. У когось це виглядає як нескінченні списки справ, у когось як повернення до однієї тієї самої ситуації із розряду «так, а що я сказала, а що він подумав, а може треба було інакше сформулювати». Ну а у когось як раптові тривожні думки, які весь день мовчали, а тут їм дали слово. Це тому, що мозок і тіло мають різні графіки, і тіло справді може бути втомлене, і воно хоче загальмовувати, а мозок тільки зараз отримав для себе вікно розібрати все те, що накопичилось за день. І тут працює такий механізм, про який мало хто говорить. В той час, коли нервова система намагається входити в стан гальмування, наші думки здаються нам гучнішими, бо немає звичного шуму, який здатен їх перекрити. Таким чином, ця вечірня активність може бути способом не залишатися наодинці поруч із тим, що є тригером, поруч із тим, що є болем, і там, де немає конкретних відповідей на питання. І ми от своїми роздумами і бажанням докопатися до істини, перекрутити одну й ту саму ситуацію мільйон разів, думаємо, що нам має бути легше. Але насправді, друзі, це ж тільки розганяє тривогу. І от що тут важливо? Пам'ятати, що ці вечірні думки – це ніякий не вирок, це не діагноз. Просто треба поступово вчитися допомагати їх стишувати і користуватися не якимись загальними ритуалами, а дуже конкретними діями, які може використати будь-яка людина. Створити собі протягом 2-3 хвилин таке міні-закриття дня, практику, так? Записати в щоденник, в нотатки в телефоні кілька пунктів, що я сьогодні зробила чи зробив, що я переношу на завтра, що я взагалі можу відкласти на далеку перспективу. Мозок менше чіпляється за невизначеність, коли бачить якусь рамку. Друге, турбуємося про тіло, так? Практикуємо заземлення. Повільні видихи, довші, ніж вдихи, теплий душ, можливо, якась грілка на груди. Це все дає сигнал нервовій системі, що можна сповільнитись і відпочивати. Варто відмовитися від речей, які підживлюють наш мозок. Це телефон, це різноманітні гаджети, які ми звикли тягти з собою у ліжко. Блакитний екран – це те, що має бути в списку табу перед сном. І придумайте собі якусь маленьку фразу, аби в потрібний момент нагадати собі важливе. Це просто думка або якийсь мисленнєвий спам, який мені приходить в голову, я не мушу за нього чіплятися, або подумаю про це завтра. І мозок заспокоюється, коли чує зрозумілий сигнал, він отримує потрібну команду. Тож все це ніяка не магія, це спосіб вимкнути свою голову, але не силою, а такими потрібними кроками.